Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу відзняти відео про порожні баночки доглядової і декоративної косметики, яка у мене закінчилась у березні місяці. Давайте почнемо з шампуня. У мене закінчився ось такий шампунь від Yves Rocher. Це тут об'єм 300 мл, він іде для фарбованого волосся. Написано, що без сульфатів. Ось. У мене є вся серія така, і маска, і кондиціонер. Правда, маску-кондиціонер я ще не закінчила, там десь залишилось в мене по половинці, а шампунь пішов. Він був такого білого кольору, кремоподібний. В принципі, своєю задачею справлявся добре, добре промивав волосся, не сушив ні шкіру голови, ні волосся. Мені здається, так бережно відносився до фарбованого волосся. У мене волосся фарбоване. В принципі, мені сподобався, я його повністю використала. Ось. Так, наступне, в мене закінчився ось такий гель для душа, точніше, не у мене, у моїх дітей. Завжди їм такий беру, їм подобається, або з ароматом граната, або з ароматом лісових ягід. Ось, це бренд Ушая, такий непоганий, тут 300 мл теж. Беру або цей, або Le Petit Marseillais. Ну, головне, щоб був аромат гранату <laughs> або лісових ягід, або і того, і того разом. Ну, щось таке червоне. Закінчився також ось такий <clears throat> шампунь. Це шампунь. Це взагалі-то, ну, я не купувала, він мені дістався безкоштовно. Це написано, що це для блондинок. Ось тут 250 мл, я його як шампунь не використовувала, а використовувала як рідке мило. Ось тут ще його чуть-чуть є, бо він весь повністю не вилився. Ось так він виглядав. В принципі, аромат непоганий. На волосся <laughs> я чомусь не рискнула його попробувати і використала як рідке мило. Ось. Далі у мене ще закінчився ось такий лосьйон для тіла. Це молочко взагалі для тіла, величезний об'єм, 390 мл від Yves Rocher. Це він іде з оливкою. Має таку зручну помпу, це мені сподобалось. Правда, як залишилось десь стільки, вже неможливо було з помпи використати, і я мусила перевертати і якось так витягувати. Ну, по стінках ще тут, бачите, трохи розмазано, але вже дістати неможливо. Приємний аромат такий ніжний оливки, але саме це молочко, ну, не дуже має приємну консистенцію, не найгіршу. Наприклад, з малиною було ще гірше, але буває і краще. Тому чомусь в Yves Rocher, я не розумію чому, від аромату ще й залежить, яка буде консистенція, чи рідша, чи густіша. Це такої було середньої консистенції. Ну, от використала за зиму, в принципі, непогано.
Але повторювати я би не повторювала. Далі, <clears throat> ще для тіла закінчився ось такий скраб від Avon з ароматом рожевого грейпфрута і абрикоса. Тут 150 мл. Він був такий, як крем, і там дуже мало скрабуючих частинок. Мені сподобався тільки аромат. Аромат, ну, просто бомбезний, дуже крутий, сочний такий, <laughs> дуже смачний аромат. Але от сам скраб мені взагалі не сподобався. Дуже мало скрабуючих частинок, він взагалі нічого не скрабував. І дуже швидко пішов, тому що там це сплошний крем і чуть-чуть скрабуючих частинок. Я би більше не повторяла. У мене колись був такий, тільки з іншим ароматом. Цей мені віддала сестра, як переїжджала. Ну от, попробувала і більше я би не брала. Так, ну я би сама не купувала. Далі, ще у мене закінчилися два креми для рук. Ось такі постійно закінчуються. Натюрель від Farmasi по 75 мл. Хороший крем для рук. Мені подобається, добре зволожує шкіру рук. Його переважно я використовую в денний час, тому що він має таку, ну, не сильно густу консистенцію, але і не рідку, ну таку середню. А на ніч я використовую більш поживні креми. Ну, не закінчились поки що за березень, можливо, за квітень закінчиться, то вже наступного разу покажу, які. Так, і останній продукт для тіла, що можна сказати, ну, точніше для ротової порожнини. Закінчилась ось така зубна паста Colgate Total. Зубні пасти я <laughs> теж не купую, мені всі дають безкоштовно. Тут 75 мл. В принципі, ця зубна паста була хороша. Вона була ось такого блакитного кольору. Аромат мала приємний, аромат якоїсь жуйки. В принципі, сподобалось. Добре очищала, подих був свіжий після неї. В принципі, ніяких нарікань. Сподобалось. Так. Тепер давайте переходити для обличчя. Для обличчя у мене закінчилась ось така міцелярна вода. Не знаю, як вона називається, міха чи мікса. Вона, бачите, підходить для чутливої шкіри. Тут величезний об'єм, 400 мл. <clears throat> У нас в магазині, супермаркеті була на неї велика знижка, була акція, я купила зразу таких 6 банок. Взагалі на неї ціна, здається, в районі 6 євро, а мені вона вийшла до 3 євро, 2,5, здається, за штуку. Ну, отже, у мене ще є таких 5 банок, тому надовго вистачить. 400 мл, не знаю, чи казала. В принципі, мені ця міцелярка сподобалась. Вона добре знімає макіяж, очі не подразнює, не пече, ніякого дискомфорту не викликає, шкіри там теж добре змиває, тональний крем, пудру, все таке, без проблем. Ось. <clears throat> Єдине, що мені не дуже подобається аромат. Я б не сказала, що він якийсь неприємний, ну він нема нічого такого, знаєте, що би хотілося це нюхати. Не знаю, якийсь такий трохи дивний аромат.
А так, в принципі, непогано, сподобалось. Ось. Так, далі у мене закінчився ось такий бальзам для зняття <clears throat> макіяжу. Це гідрофільний бальзам by Beauty Bay. Це я купляла на сайті Beauty Bay 90 мл. <clears throat> Я купляла таким набором по 3 штуки. І в мене ще залишило, у мене зараз знову я таким самим користуюся. І в мене ще, напевно, 3 або 4 в запасах є. В принципі, хороший бальзам, бюджетний. Він мені вийшов в районі 5 чи 6 євро. Ну, це дуже дешево, тому що я гідрофільну олійку, наприклад, корейську, купую в районі 15, 12, 12-15 євро. Отже, це наполовину дешевше. Ну, не знаю, як стає. Мені здається, що все-таки гідрофільної олії 300 мл стає надовше, ніж цього бальзаму, бо тут всього 90 мл. Але я хочу сказати, що приблизно на 1,5-2 місяці точно стає такого бальзаму при щоденному використанні. Я з очей макіяж знімаю міцелярною водичкою, а вже з обличчя знімаю оцим гідрофільним бальзамом. І дуже добре, знаєте, його брати десь з собою в дорогу, тому що олійка може пролитися, а він такий густий, не пролиється і компактний, мало місця займає, і можна поставити в сумочку. Ну, тут в мене, <laughs> зараз покажу, я зараз тримаю, я розрізала базу від Анастасії Beverly Hills і тримаю, щоб вона не засихала ще так додатково в баночці. Так. Далі ще один продукт для обличчя у мене закінчився. Ось така есенція чи сиворотка від Clarins. Написано, що есенція, я використовувала як сиворотку. Вона мені попадалася десь в подаруночок, ось так виглядає, з такою піпеткою. В принципі, така зволожуюча сиворотка. Тут написано, що вона з гіалуроновою кислотою, 3,5 мл, небагато, але вистачило, не знаю, на 2 тижні, можливо. Я тільки у вечірній час її використовувала. В принципі, сподобалась, добре зволожувала обличчя. Ось. Тут є інформація якась про неї. Так, ось тут більше, напевно. Так. Ось, сподобалась ця сиворотка. Далі ще покажу один засіб з декоративної косметики. Це ось така туш від Huda Beauty. Тут я буду сваритись. <clears throat> Ця туш, це такі як пробники туші, мені прийшли в подарунок. Я робила замовлення десь в кінець листопада, початок грудня, а відкрила цю туш в березні. Ось. І вона повністю суха. Вона, ну, нею взагалі неможливо користуватися. Вона тут прямо такими шматками. Зараз я попробую показати. Подивіться.
Ось це туш. Оце така всередині туш, повністю засохша. Я розумію, що вони дали це в подарунок, але як таке давати в подарунок? Це, напевно, вже ці пробники протерміновані не перший рік, що вони так засохли. Я не змогла попробувати цю туш, тому що і тут, ну, тут так як дві туші, бачите, є дві щітки, і вони повністю сухі, бачите? Взагалі, ну, вони навіть от, бачите, повністю сухі, і тут отакі шматки засохші туші. Ну, мені це взагалі не сподобалося, я не змогла попробувати, чи в мене би були ось такі вії, як тут намальовано одним тлом. От дали таке в подарунок, щоб викинути в мусор. Ось. Незадоволена я цим, скажу чесно. Так, і давайте ще покажу швиденько пробники і будемо закінчувати. Закінчилась в мене ось така база. <clears throat> Це сяюча база від Farmasi, 2,5 мл, десь вистачило на 5 разів. Я вже казала, <clears throat> що мені ця база не сподобалась. Ну, не сподобалась не в тому плані, що вона щось погане зробила з обличчям, а в тому плані, що, ну, не бачу в ній змісту. <clears throat> Тому що як її тільки нанести, вона дає сяєння обличчю, але якщо більше нічого не наносити. Якщо ви наносите тональний, він все перекриває. Хіба що це має бути якийсь такий тональний, суперлегкий, можливо, через нього би ця база трохи пробивалась. Так, я не бачу в ній змісту, тому я, наприклад, в таких цілях краще використаю якийсь рідкий хайлайтер, і він через тональний буде пробиватись і буде гарно виглядати. У мене було два пробники, я один використала ще раніше, в лютому, один в березні, і все. Ну, купувати продукт такий не буду. Далі <clears throat> в мене закінчився ось такий крем Аква для обличчя з пробників. Я ці пробники перелила в баночку і вже їх використала. Не дуже мені подобається цей крем, саме для обличчя. <clears throat> Зараз ми пізніше поговоримо ще про крем для шкіри навколо очей, той мені більше подобається. Цей взагалі не подобається. Чому? Тому що він скочує, по-перше, він скочується з обличчя. По-друге, коли ти його наносиш, таке відчуття, що ну, лице стає, ніби ти якусь такий якийсь ластик, ну, я не знаю, як це пояснити, але таке якесь неприємне відчуття на обличчі, коли нанесений цей крем. Я його наносила якось на шию, і ще й аромат. Аромат теж, який якогось клею змішаний з шинами, ну щось таке, не знаю, взагалі не повинен так крем для обличчя пахнути. І вони не були ні зіпсуті, нічого, тому що я колись, як тільки цей крем вийшов, я купила зразу всю серію собі попробувати. Так от, аромат крему був точно такий самий, неприємний. І, ну, ці пробники мені <clears throat> давали в подарунок, там, тому я вже мусила їх використати. А так, ну, я би не купувала цей крем і не радила. Так от, і ще я багато кремів перелила для шкіри навколо очей, теж серія Aqua від Farmasi.
Ось. Перелила в баночки, частину використала, частину ще використовую. Але зараз я їх використовую повністю на все обличчя і для очей, тому що тут термін придатності підходить, бачите, до 21.05.24 року. І я вже хочу <coughs> якраз до цієї дати повністю використати. Оцей крем уже краще працює на обличчі, хоча теж трішки скочується. Аромат, я не скажу, що дуже приємний, але він якийсь ніжніший, ніж крему для обличчя. В принципі, але на очах працює непогано. Отже, я хочу це все <laughs> довикористовувати, тому я так і зробила все. Ось це і все, що в мене закінчилося за березень місяць. Пишіть ви, що ви пробували з цих продуктів, що ні, які вам подобаються, які ні, буде цікаво почитати. Дякую вам всім за ваші лайки і коментарі. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!